Триває засідання Верховної Ради України, і хочу, щоб ви побачили і зрозуміли, як відбувається розгляд законопроекту про внесення змін до бюджету України на десятки мільярдів гривень.
Не вистачає грошей на дрони, не вистачає на FPV, не вистачає на звичайне забезпечення. Проблеми з харчуванням військових. Але дороги то ж святе. Причому дороги не на сході і на півдні України, дороги на заході, в центрі.
Ось яка присутність народних депутатів у Верховній Раді, тобто їх там кілька десятків із 400.
Що там ще є? А як же? Треба ж роздати хабарі депутатам від «Слуги народу».
І ця практика не один рік вже поширюється, коли такі важливі речі і правки до бюджету України на десятки і сотні мільйонів гривень, а деколи і мільярдів, розглядаються у порожньому залі Верховної Ради України.
Це соцеконом. Більше 1 мільярда, якщо не помиляюсь. Де просто за те, щоб проголосували за Крившелича, роздали більше мільярда гривень. 2 мільярди, ви просто от вдумайтесь у це, виділено на припинення діяльності державних підприємств.
От я, для прикладу, зараз планую ставити на врахування правку, яка відхилена бюджетним комітетом, про повернення 8 мільярдів гривень бюджету міста Києва, який просто забирає уряд порушення і бюджетної децентралізації, порушення, в принципі, співпраці, якщо вона така існує, між центральною і місцевою владою.
У нас не вистачає грошей на дрони, на війська, на боєприпаси, а вони їх крадуть на припиненні в лапках діяльності державних підприємств. І наостанок з того, що вони туди заклали. Нема грошей на підвищення зарплат військовим. Ну, Рахунковій палаті по 450 тисяч на місяць.
Як при такій кількості депутатів ця правка має набрати 226 голосів?
І ще збираються піднімати.
От я, як народний депутат, її готував, лобіював і хочу, щоб вона була розглянута в сесійній залі, а фізично народних депутатів тут немає.
Вже мовчу про прокурорів. Про це вже згадували. І ключове, шановні колеги, не згадую Вовіну тисячу, не згадую кешбек, взагалі безпорадні речі, які підвибори робляться і забирають гроші в армії.
І це тільки один маленький приклад того, як вирішуються важливі питання зараз в парламенті у воєнний час.
Але ключове, що вони там зробили, вони хочуть в цьому документі від закону України, від Верховної Ради, Кабінету міністрів передати, увага, здійснювати правочини з державними деривативами за рахунок емісії облігацій зовнішньої державної позики.
Я не хочу нагнітати ситуацію, але просто хочу бачити, щоб ви побачили цю картинку. І що цікаво, розглядаються тільки правки, а саме голосування за законопроект буде завтра. І всі, хто це зрозуміли, просто покинули сесійну залу. Це неправильно, це неприпустимо, і це насправді порушення, в тому числі і принципів ухвалення рішень Верховній Раді, де має бути присутня мінімальна кількість депутатів для кворуму, тобто 226.
Вони хочуть віддати повноваження Кабміну по з'ясуванню і визначенню граничного обсягу дефіциту державного бюджету і граничного обсягу державного боргу.
Але, як бачимо, монобільшість це не зупиняє, і різноманітні, в тому числі і шкурнякові питання, як для прикладу підняття зарплати членам Рахункової палати, от у таких проектах законів намагаються вирішити.
Знаєте, навіщо це робиться? Щоб просто не по закону України, не через Верховну Раду, а втіхаря приймати постанови Кабміна, друкувати гроші і забирати через підвищення курсу гроші українців. Отака мала війна. Тому Європейська солідарність буде голосувати проти цього бюджету.
Отак от, щоб ви бачили, як реально це все відбувається на практиці.